В Києві чисте небо, а в Сумах і Сумській області не дуже чисте небо. В Києві розгортають повноцінну систему перехоплення ворожих дронів «Чисте небо», повідомляє Київська ОВА. Виділено 260 мільйонів гривень на закупівлю техніки. Зокрема, мова йде про вітчизняні дрони-перехоплювачі. За словами очільника Київської ОВА, пілотний запуск проєкту «Чисте небо» довів свою ефективність, перехопивши майже 550 ворожих БПЛА. Я, звичайно, дуже радий за Київ, це все ж таки столиця України. Але хотілося б і трішки чистіше небо зробити в Сумах і Сумській області. Бо Суми – це ж теж Україна. До речі, в Києві на чисте небо виділяє кошти обласна військова адміністрація. А чим займається Сумська міська і обласна військові адміністрації? Крім того, що роблять антидронові тунелі, які ще потрібно було зробити рік тому чи півроку тому, вони заходилися щас це робити. Хоча була можливість зробити їх раніше, але вони, напевно, займалися чимсь іншим. А ще й в місті Суми саме зараз проходить тендер на 43 мільйони гривень на будівництво другої черги Алеї Слави на Баранівському кладовищі. Звичайно, це потрібно робити і вшановувати наших героїв. Там, до речі, багато моїх побратимів на цьому кладовищі. Але, можливо, ці 43 мільйони потрібно направити зараз на оборону міста і області, щоб та Алея Слави не становилась ще більше. Можливо, потрібно зберегти життя, а потім вже після війни будувати ці алеї слави. Особисто я думаю, що зараз 43 мільйони знадобились би зовсім в іншому місці, ніж в кладовищі.
По пам'ятникам у нас була затримка. Минулого року ми зупинили виготовлення пам'ятників. Їх підрядник виготовив в кількості 60 штук, і ми це зупинили з моєї особистої ініціативи із-за вартості. Цінник, щиро скажу, був завищений. Якщо взяти середній цінник по Сумській області, то більше ніж два рази. Вже інший підрядник нам продовжить виготовляти такі ж самі за формою, за макетом, за якістю, такі ж самі пам'ятники за меншою вартістю.
Але ми ж з вами розуміємо, що комусь потрібно заробляти кошти, і хтось отримає ці 43 мільйони. Хоча, можливо, відмінять цей тендер, і цей підряд отримає Сумбуд напряму, підпишуть договір і все. Хтось на цьому точно заробить. Особисто я впевнений, що 43 мільйони знадобились би зараз в іншому місці і посилити обороноздатність нашого міста. Але у влади свої пріоритети. Ще більше новин є на нашому сайті «Правдивий погляд» і на моєму телеграм-каналі Тимур Вірьовкін. Підписуйтесь, всіх чекаю. Пока.